OmTV UA про головне.
100 ракет «Атакамс». Еще раз смотрим на эту карту и фиксируем. Брянск, Калуга, Орел, Курск, Липецк, Воронеж, Белгород, Луганск, Ростов-на-Дону, Севастополь и столица Белоруссии Минск. Все это попадает в радиус 300 километров, и все это теперь способны поражать вооруженные силы врага. 100 ракет, две ракеты истратили на Джанкой. Если верить этим конкретным американцам, у украинцев еще 98 ракет.
Конечно же, я бы не преуменьшал значение этого закона. Конечно же, мы должны понимать, чем больше боеприпасов смертельных и снарядов попадет на Украину, тем и среди наших военных будет больше крови, жертв, ранений. То есть нельзя этого отрицать. И я очень надеюсь на нашу разведку. Мы должны понимать, сейчас сразу после подписания этого закона, конечно же, первые вагоны из Германии двинутся на Украину. Я очень надеюсь, что значительная часть этой помощи будет уничтожена еще там, на западе Украины, не доезжая до фронта. Тут нужно, само собой, отслеживать это, внимательно следить за этим.
То есть авиацию теоретически можно же не убирать, да, если есть укрытия капитальные. А капитальных укрытий у нас нет. Да? Хотя мы говорим о том, что надо бы авиацию укрывать в железобетонных ангарах. Да? Это защитит авиацию от кассетных боеприпасов и от беспилотников, ударных беспилотников дальнего радиуса действия. Мы это говорим еще с осени 2022 года. Но на данный момент, к сожалению, пока что укрытия еще не произведены. Нужно понимать, что на самом деле, как показывает история этой войны, военная помощь, она на самом деле приходит в больших объемах, чем об этом заявляется. Вот. Это касалось и танков «Леопарды», и сроков поставки, это касалось и «Хаймерсов» в 2022 году, и много чего другого. Сейчас опасность представляет армейская тактическая ракетная система «Атакмс» дальнего радиуса действия. При этом им поставят ракеты не только которые имеют дальность 300 километров, но и которые дальше. То есть у нас в интернете, в принципе, тактико-технических характеристик нет этих ракет, да, но они могут и там до 400 километров преодолевать расстояние на
Ну, вот примерная зона поражения у нас.
Вот. Здесь в чем момент? Это не панацея, конечно же, это не может быть вундерваффе. Однако ракеты с кассетной частью, понятно, что наше ПВО будет их сбивать. Но сейчас они также пытаются отвлечь наше внимание, сказать, вот мы сейчас все эти ракеты пустим на Крымский мост, вот полностью, чтобы его уничтожить. На самом деле, я более чем уверен, они будут бить по нашим армейским аэродромам.
21 ракету із 34 збили наші повітряні сили. Розуміємо, що є певні типи ракет, які, в принципі, з якими важко боротися нам, а то і неможливо. Загалом, чи Можливо, вони можуть повторити таку ж атаку найближчим часом. Чи мають вони запаси?
Найближче це на 9 травня, вони ж, в них побєдобєсіє ж.
І, ну, вони можуть собі планувати, але ми говоримо про насправді найближчі дні, найближчі ночі. Чи мають вони запаси, щоб зробити схоже ще раз?
Ну, про запаси більше знають наші партнери, наші союзники і наші колеги з ГУРМО. Однак ми не виключаємо такої нагоди, що ворог може провести іще одну атаку. Так, у них є різного типу ракети. Ми ось побачили, що вийшли також і калібри, яких досить давно не було. Зараз же ворог протягом певного часу найімовірніше накопичував свої ракети для того, аби провести масовані ракетні удари по нашій та, зокрема, критичній структурі нашої країни.
Ну, ми бачимо, кинджали, власне, полетіли на захід України, і в цьому випадку постає логічне питання, чи зможемо ми у випадку повторення саме кинджали, отакий тип ракет збивати, бо ми ж дивимося, куди вони цілять, нічого ж нового нема, це Стрий в першу чергу, ну а і далі об'єкти енергетичні. Є чим збивати?
Ну, найскладніше насправді збивати, як ви правильно зазначили, так, це кінжали, однак ми маємо розуміти, що там лише де є ці установки, там тільки ми можемо їм протистояти. Звісно, що в нас немає достатньої кількості потрібних систем, а саме патріотів, які можуть ефективно боротися проти кінжалів, які показали свою здатність в бою, і прикривати доводиться досить багато об'єктів. Ми максимально намагаємося маневрувати, виходячи з тих сил засобів, які знаходяться на озброєнні, які є в наявності в повітряних сил.
Власне, нас цікавить з Романом, чи можуть найближчим часом, до того ж 9 травня, наші партнери поставити нам додаткові патріоти, щоб захистити Захід, наприклад, та Стрий, інші важливі об'єкти напередодні потенційних ударів, отих їхніх святкових, про які зараз говорять в медіа.
Ну, звичайно, що у наших партнерів є в наявності необхідні нам системи, які могли б зберегти життя і нашу інфраструктуру, зокрема в Україні. Однак все буде залежати від їхньої волі, так, їхнього бажання передавати нам ці системи. Звісно, що ми їх дуже потребуємо, і якби вони нам їх могли поставити найближчим часом, вони б уже зараз заступили на бойове чергування і могли би прикривати наш повітряний простір від нападу противника.
Ми добре розуміємо, нові установки не факт, що найближчим часом будуть, але ракетами забезпечать додатковими? Чи чогось більше можемо отримати?
Звичайно, що ми очікуємо, і партнери, зокрема наші американські союзники, повідомили про те, що вони будуть поставляти нам ракети, так, зокрема і до систем ППО, які би значно нам полегшили дихання, оскільки ми бачимо, ворог не застосовує не тільки такі ракети аеробалістичні, як «Кінжал», а досить широкий спектр і крилатих ракет, які він сьогодні випустив своїх Ту-95, це Х-101, Х-555, застосовує також і керовані авіаційні Типу Х-59 та Х-69. Звичайно, що навіть такі комплекси, як NASAMS, наприклад, IRIS-T, боєприпаси, ракети до них, вони би стали в нагоді і ефективно би боролися, зокрема на різних напрямках могли би протистояти. Ми бачимо, що в принципі сьогодні досить вдало відпрацювали наші сили ППО. Звичайно, що завжди є до чого прагнути, до 100%, однак ми бачимо, що противник використовує досить таку складну тактику, аби перевантажити в тому числі нашу систему, оскільки, звичайно, що, наприклад, якщо це великі комбіновані атаки, масовані, то, звісно, що в кожному комплексі є обмежена кількість ракет, які також потребують перезарядки. Вони якраз і намагаються користуватися такими різними методами, шляхами, аби максимально розтягнути ці атаки та завдати своїх уражень по нашим об'єктам.
Угу. Пане Ілля, а от ще зацікавив один момент, не часто застосовують, але застосовують ось ці ракети Х-59 або її модернізовану версію Х-69, і нам пояснювали, що запускати їх треба із Су-57, а Су-57 – це дуже специфічний літак у ворога, дорогий. І у цьому випадку це крайня атака на Кривий Ріг. Тобто вони такі впевнені, що ми не зіб'ємо Су-57? Чи як? Що вони...
Ну, дивіться, вони їх застосовують досить з великої відстані, намагаються не підходити близько до зони дії наших систем ППО, в тому числі Х-50, Х-69, вона є однією з таких поліпшених модифікацій Х-59. Тому їх характеристики надзвичайно схожі. Переважно раніше саме Х-59 застосовували їх літаки Су-34 та Су-35.
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.